Шановні колеги, на заходах, які присвячені больової, больовому синдрому, дуже часто звучить е, терапія хронічного болю, болю в попереку, і дуже великий попит на лекцію щодо інтервенційна терапія. Е, можу сказати, що модератори – це Довгий Ігор Леонідович, кандидат медичних наук, доцент, Свиридова Наталя Костянтинівна, доктор медичних наук, професор, Середа Віталій Георгійович, кандидат медичних наук, доцент. Можу сказати, що ми присвятили саме практичні навички на всіх тренінгах саме методики інтервенційної терапії. І оскільки дуже багато запитань, то саме в цю доповідь ми поклали відповіді на ваші запитання. Ну, по-перше, хочу нагадати вам, що інтервенційна терапія – це цілеспрямований медичний вплив на патологічні структури організму за допомогою мінімально інвазивних процедур, які можуть виконуватися під контролем візуалізації з діагностичною або терапевтичною е, саме метою. Якщо говорити про е, новий, новий напрямок інтервенційної терапії, то це система міні-інвазивних методик лікування, які передбачають пряму дію на джерело болю або патологічний процес за допомогою ін'єкцій, абляції, нейромодуляції, імплантаційних систем із використанням контролю з метою зменшення болю, поліпшення функцій та зниження потреби в системній фармакотерапії. Дуже часте ваше запитання, які основні риси інтервенційної терапії? І так, інтервенційна терапія включає такі ознаки: мінімальна інвазивність, тобто використовуються голки, катетери, електроди. Локальний вплив, тобто дія спрямована безпосередньо на джерело болю. Навігація, тобто проводиться під візуальним контролем У З Д, К Т, флюороскопія. Діагностична і терапевтична мета, деякі втручання, наприклад, блокади, використовуються для уточнення джерела болю. Може бути альтернатива хірургії, тобто оперативне втручання, і мультидисциплінарний підхід, тобто часто є частиною багатокомпонентного лікування разом із реабілітацією, фармакотерапією і психотерапією.
Дуже часто запитання, що відноситься до показань інтервенційної терапії. Ну, по-перше, це біль, який триває більше ніж дванадцять тижнів, це неефективність консервативної терапії, фармакотерапії, це наявність структурної причини, тобто ураження фасеткових суглобів, дисків, сакроіліальні зчленування, позитивна діагностична блокада і переважно це нестерпний ноцицептивний біль або змішаний біль. Хочу ще раз вам нагадати, що ви бачите тут представлені техніка блокад, яку ми проводимо щомісяця на наших заходах, на нашому сайті є реклама, ви бачите, що ми працюємо на фантомах і поперек, і кисть, і лікоть, тобто будь-які методики застосовуються, тут представлені всі наші модератори, наші учасники, тому запрошуємо вас саме на такі заходи. Ризики та обмеження. Ну, по-перше, звісно, це інфекційні ускладнення. От дуже часто запитання, їх багато чи ні? Ні. Взагалі в світі виділяють чотири напрямки. Це можуть бути інфекційні ускладнення, це може бути пошкодження нервових структур, це може бути якийсь тимчасовий ефект і є потреба в повторенні, і ефективність залежить від правильної діагностики. Я би сказала навіть, що лише від правильної діагностики залежить стовідсоткова ефективність. Дуже часто запитання, чи можна комбінувати інтервенційну терапію. Так, вони не є ізольованими, вони ефективні при поєднанні з фізіотерапією, психотерапією, медикаментозною підтримкою, антидепресанти, антиконвульсанти і, звісно, іншими освітніми програмами для пацієнта. Ну, дуже часто запитання клінічний вибір, які є приклади клінічного вибору, на чому треба зупинятися, на що звертати увагу. І так, дивіться, якщо тип болю механічний, при артрозі фасеток, то, звісно, йде блокада медіальної гілки, і це селективне пригнічення передачі. Якщо це дискогенний біль, але немає грижі, то достатньо провести епідуральну ін'єкцію стероїдною терапією, і це буде протизапальний ефект. Якщо йде ураження сакроіліїт, то це ін'єкція в цей суглоб, і ми можемо мати тимчасове полегшення, але обов'язково додаткова консультація мультидисциплінарної бригади. І якщо це постопераційний невропатичний біль, то зміна, зміна сприйняття болю. Нагадаю вам, що навіть ноцицептивний біль у спині, який складається із різних алгоритмів діагностики. Він включає абсолютно, да, обов'язкове включення щодо консультації невролога, сімейного лікаря, реабілітолога відповідно до сучасних гайдлайнів. Дуже часте запитання, які гайдлайни використовуються. Нагадаю вам, що це Американська академія сімейних лікарів, да, її абревіатура, яка ще була створена в сорок сьомому, тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, і гайдлайни постійно ми їх використовуємо. Це Національний інститут здоров'я і досконалості допомоги Великої Британії, дев'яносто дев'ятий рік створення, і так само багато гайдлайнів і алгоритмів. Це також ЕФІК, Європейська федерація з питань болю, рік створення тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, так само один раз на два роки проходиться цей захід. І це Міжнародна асоціація по вивченню болі, рік створення тисяча дев'ятсот сімдесят третій, так само кожного разу ми використовуємо ці гайдлайни. Мені здається, що це основна, оцей слайд, це основний слайд, така велика таблиця, ми її поділили на два слайди, але ви повинні зрозуміти основи інтервенційної терапії. Тобто, дивіться, якщо це фасеткові суглоби, медійна гілка, ціль діагностична і терапевтична, показання фасетковий біль або артроз. І часто можна комбінувати з іншими методами терапії, наприклад, з абляцією, да, денервацією. Якщо це радіочастотна абляція, то це йде руйнування медіальної гілки нерва. Позитивна блокада фасеткових суглобів, да, якщо вона дає ефект, і ефект до дванадцяти місяців, а потім потрібно, потім біль може відновитися. Епідуральні стероїдні ін'єкції. Завжди протизапальний ефект, це завдяки розвитку дискогенного болю або радикулопатії, але може бути трансфораміальна, інтерламінарна, каудальна, каудальна грижа, да, яка потім дає нестерпний нейропатичний біль. І інтраартикулярні ін'єкції суглобу, зменшення болю в крижах, сакроілеїт, часто під ка те або У З навігацією. Далі, блокада ганглія кореня дорзального нерву. Ну, це завжди ноцицептивний або нейропатичний біль за рахунок розвитку радикулопатії, постхірургічний синдром. Така новітня методика, вона так само сьогодні використовується. Нейростимуляція спинного мозку. Ціль – модуляція болю, показання – невропатичний біль, Дорога, ну, коштовна у використанні і використовується для резистентних випадків. Резистентні випадки так само, на жаль, при нейропатичному болю дуже часто зустрічаються. Інтерспінальні помпові системи, особливо баклофенова помпа, постійне введення знеболювання, це високий рівень болю, слабкий контроль фармакотерапії так само застосовуються. Тобто основні інтервенційні методи представлені саме у цій таблиці. Ми складали саме її для того, щоб ви зрозуміли, який напрямок сьогодні використовується і на що ви повинні звернути увагу. Але хочу вам нагадати, що перш ніж проводити цю техніку, ви повинні провести фізикальне обстеження, оцінити напруження, якщо це поперек паравертебральних м'язів, можливо, зробити тестування обсягу руху, згинання, розгинання, для того, щоб зорієнтуватися. Да? Виявлення тригерних точок, дуже часте запитання, як часто ми це робимо, дуже часто. Виявляємо м'язові спазми, іноді цього достатньо для того, щоб не використовувати інші методи лікування. І перевірка неврологічного статусу, якщо це ноцицептивний біль, виключаємо радикулопатію, да, робимо різні проби. А ось так, подивіться, виглядає в Європі алгоритм вибору тактики лікування інтервенційної терапії. Ну, звісно, що е, я його зараз розкладу на більш такі широкі об'ємні слайди, але щоб ви розуміли, що е, пункт А ми маємо хронічний біль у спині більш ніж дванадцять тижнів, і пункт Б, що ми будемо робити. Да? Пункт С, різновид Д. Ну, взагалі, для того, щоб ви розуміли, як в Європі пошагово оцінюється цей алгоритм, давайте будемо розбиратися. І так, шаг А. Ви бачите хронічний біль у спині більше дванадцяти тижнів. Шаг Б. А, Б, С, Д і таке інше. Б. Ви повинні зрозуміти, чи є червоні прапорці. І от на цьому етапі шагу Б ви повинні зорієнтуватися. Якщо так, то інструментальна верифікація, направлення до нейрохірурга, онколога. Якщо на пункті Б ви відповідаєте «ні, немає червоних прапорців», тоді переходимо інший крок – це оцінка типу болю. Він ноцицептивний, нейропатичний або ноципластичний. І так, що ми, коли ми вже зорієнтувалися, пункт Д – локалізація джерела болю. І отут починається найцікавіше. Якщо це фасеткові суглоби на кроку Д, то ми робимо такі напрямки. Блокада медіальної гілки, а може бути позитивна відповідь, якщо так, радіочастотна абляція, якщо ні, повертаємося до перегляду діагнозу.
Тобто ось це ми з вами розібрали, да? А, Б, С, Д. І на кроку Д ми розбираємо інший варіант. Тобто, якщо крок Д були фасеткові суглоби, ми їх виключаємо, ні, це не фасеткові суглоби. На кроку Д може бути дискогенна радикулопатія. Тоді що робимо? Епідуральна ін'єкція стероїду. Якщо полегшення більше, ніж на п'ятдесят відсотків, так, повторна ін'єкція при рецидиві. Це те, чому ми вас вчимо на техніках блокад. Якщо ні, то розгляд нейромодуляції, абляції і таке інше. Інший шаг, якщо це сакроіліарний суглоб, да? Тоді робимо блокаду в цей суглоб і дивимося на полегшення. Крок Ж, якщо полегшення так, тоді радіочастотна абляція, якщо ні, тоді проводимо додаткову діагностику, щоб зорієнтуватися, що це може бути. Інший варіант – нейропатичний біль післяопераційний синдром. Тобто ми розглядаємо імплантовану нейростимуляцію. І від пункта С, пам'ятаєте, коли ми оцінювали локалізацію джерела болю і виявляли ось ці напрямки всі Д, може бути інший варіант на цьому етапі. Ми знаходимо виражений психоемоційний компонент. Якщо це так, когнітивно-поведінкова терапія медикаментозна, якщо ні, комбінована програма з фізичною реабілітацією. Ось так на сьогодні виглядає алгоритм лікування інтервенційної терапії. Ну і хочу нагадати за ін'єкції в тригерні точки, загально прийнята методика, де є практика ін'єкції ураженого м'язу в різні точки при пальпації, виявляємо найбільш болючу, найчастіше настає негайне полегшення і е, дуже часто це навіть може бути довгостроковим полегшенням. Тригерні точки бувають різні, ось демонструю вам одну із них, яка найбільш часто є, особливо коли зараз ми всі home office, ми всі сидимо перед комп'ютером, ми всі відповідаємо на електронні листи, але хочемо нагадати вам, що до різновидів тригерів все ж таки відноситься активний і прихований латентний тригер. Дуже часто запитання, що таке активний, що таке латентний. Активну тригерну точку ви можете виявити вже під час пальпації. Якщо натискати пальцем, то є ущільнення, навіть напруга. Таке ущільнення дуже болісне при тиску на нього. І активна точка запобігає розтягуванню хворобливого м'язу і на деякий час зменшує здатність м'яза до скорочення.
Тригер знаходиться у місці входження нерва в м'яз, і імпульси розносяться на різну відстань, і характер болю завжди ниючий, ослаблений. Тобто ви повинні завжди розуміти, що є два різновида тригерів. Це активний, а не прихований. І прихований, латентний, можуть стикатися набагато частіше. У розслабленому положенні прихований тригер не відчувається, біль виникає лише в момент напруги. І при пальпуванні немає гострого болю, може бути відображений, і при постійній дії несприятливих факторів ці приховані тригери стають активними. Шановні колеги, запам'ятайте це, це дуже важливо, коли мова йде про тригери. Ну і різні тригерні точки, показано відображений біль, да, дифдіагностика, з якими зонами ураження проводиться. Да. Ось приклад тригерних точок, їх дуже багато, ми всі їх дуже часто використовуємо, незалежно від... Це найчастіше, да, ті, які можуть зустрічатися у вашій практиці. Звертайте на це увагу, це дійсно є дуже важливим, оскільки це має значення при проведенні ефективної терапії. Хочу нагадати вам, що а, завжди, коли ми шифруємо саме е, цей напрямок, напрямок ноцицептивного болю або нейропатичного болю, на прикладі ноцицептивного болю в попереку, ми всі вже використовуємо одинадцятий перегляд, да, двадцять п'ятого року. Наприклад, ноцицептивний біль – це стан, який визначається як біль, дискомфорт, і дуже часто включається люмбаго або біль в попереку, виключається дегенеративне захворювання хребта, ви бачите шифр, виключається хронічний первинний біль, у попереку вторинний біль, нейропатичний біль, і розділ у цьому випадку може бути люмбаго, ішіас, уточнений, неуточнений біль. Тобто завжди пам'ятаємо, що шифр через ем ка ха десять, або якщо ви вже використовуєте одинадцять, як ви бачите на цьому слайді, він є актуальним, тому що це допомагає у проведенні профілактики. Тобто за рахунок цього шифру, якщо ми бачимо дуже часті рецидиви, навіть статистичний метод обробки результатів надає нам допомогу щодо ефективності проведеної терапії. Таким чином, шановні колеги, я думаю, що тематику ми розкрили, ми відповіли на всі питання, які стосуються інтервенційної терапії, надали вам алгоритми вибору її, тактики лікування, тактики діагностики, покази, протипокази. Тому а, будемо розраховувати на те, що вам дуже знадобиться це у вашій практичній діяльності і допоможе а, підвищити якість надання допомоги нашим хворим. Дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.